Хмельниччина готується до нової хвилі переселенців. Наразі в області перебуває близько ста тисяч біженців та незабаром їх побільшає. Прогнозують, що евакуаційними потягами прибуде ще сімдесят п'ять тисяч осіб. Заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв зазначив, першочергове завдання – налагодити логістику для постачання гуманітарної допомоги.
У першу чергу ми підтримуємо наші Збройні сили. Далі вони спрямовані на В П О, на переселенців, які приїжджають до нашої області. Ви знаєте, що у нас в області на сьогодні проживає сто три тисячі переселенців, максимально було сто п'ятдесят сім тисяч. І зараз за е, спланованим е, евакуаційним е, графіком до нас має заїхати ще плюс сімдесят п'ять тисяч переселенців. Тому ми до цього прийому ми готуємось, максимально намагаємося спрямувати нашу роботу до міжнародних партнерів для того, щоб підтримали. Адже, ви розумієте, сімдесят п'ять тисяч плюс в області населення – це досить таке велике навантаження.
Психологічна допомога, закриття усіх першочергових потреб, а також теплий одяг та взуття. Такі основні виклики виокремили благодійні фонди, органи влади та міжнародні організації.
Наш напрямок роботи, наш напрямок допомоги для вимушених переселенців – це є облаштування спальних місць, тобто ми покращуємо умови, в яких проживають В П О. Зараз іде на розгляді питання теплого одягу та взуття, яке ми будемо забезпечувати вимушених переселенців. І, можливо, буде фінансова допомога для того, щоб допомогти опалювальний сезон пережити. Не можу стверджувати точно, але питання це є підняте у нас в офісі.
Керівник Хмельницького обласного осередку Червоного Хреста Богдан Малінський зазначив, наразі в області від організації працює вісім бригад медичної допомоги. Вони з перших днів війни надають первинну та психологічну підтримку як дітям, так і дорослим.
Ми вже допомагаємо з перших днів війни і допомагаємо. У нас працюють медико-психологічні бригади, вісім бригад по всій області. Переселені особи можуть отримувати як первинну допомогу, так і медикаменти, так і психологічну допомогу. Навіть в деяких бригадах працюють лікаря-гінекологи. Психосоціальна підтримка дітей переселених осіб, також успішно реалізуємо даний проект. Реалізуємо проект по догляду вдома всіх умовно одиноких осіб. Ми очікуємо зараз збільшення кількості переселених осіб. Відповідно, ми маємо адаптуватися, як ті медико-психологічні бригади мають адаптуватися до осінніх холодів і зимових холодів. Це очікуємо збільшення випадків захворювання на ковід і вірусні інфекції.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, тридцять третій канал.